Привіт, пеперошки! Так я буду називати тих, хто підпишеться на мій канал. Сьогодні, сьогодні ми з Кексом будемо розпаковувати от популярну іграшку Авмяу котиків. І, і, до речі, в мене вже є один такий, бачите, такий миленький. Також ми сьогодні будемо розпаковувати таких пачечки з карточками, з карточками популярного кей-поп гурту Blackpink. І не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал і почали! Так, ми почнемо сьогодні із карточок. У мене, до речі, також такі є. Ось. Беремо ножиці, жодної пощади бумаги. Так. А я дивимося. О, у мене, до речі, така є. Бачите, тут Аліса. У мене така також є. Ось така є. Ось така. Ось така Ліса. Ось така от. Дженні. Також така Ліса. Дженні. Знаєте, в чому прикол? Я вже ці всі картки маю. Так, сподіваюся, такого не буде з цим пакетом. О, ось такої я не маю. Така от Ліса у нас є. Ліса. Дженні. Ліса також така. Дженні. Ліса. І дві, яких я вже маю. Ось такі. Дві. Дженні і Дженні. Так, переходимо до нашого боса. Так. Ух, ну що, готові? Відкриваємо. <laughs> Так, далі. Так. Хая! Так, у, у цього котика вушки витягаються. Тут так. Так. Ха! Бачите, тут такі знаки питання. Невідомо, хто там буде в мене. Що там буде, хто там буде. Так, бачите, тут такий пакетик великий. Що ж, ножиці, ступайте. Так, на три, два, один я дістаю свого котика. три, два, один. Вау, яка мила мавпочка. Дивіться, вона ось тут у нас. Вона там. Ось така вона тут є. Тут ще є колекціонер. Зараз я його вам покажу.
Дивіться, тут є такі прикольні різні от тваринки. Дивіться, тут такі, такі. Коротше, всі такі прикольненькі, миленькі. Тут, що ж, і тут є така лапочка, бачите, у нього. Такий він пухнастий, прикольний. Тут у нього такі очки є. Порівняємо цих двох. Ну, очі однаково, однаково милі. Ну, хвостики миленькі. Тут також у них такі лапочки. О, ось і наш кексик. Та-дам! Хіба. Схоже, він зацінив нашу іграшку. Ну, давайте будемо закінчувати. І на кінець. Давайте так. Як, якщо, якщо вам більше сподобався ось цей котик, так поставте лайк на це відео. Якщо вам більше сподобався ось цей, напишіть коментар. Якщо вам більше подобається кексик, то пишіться на мій канал. Якщо всі разом подобаються, то все зробіть. Ну, всім, всім папа, не забувайте ставити лайки, підписуватись на кан... підпишіться на мій канал. Ну, і до речі, я помітила, багато, багато кого подивилося моє минуле відео, але, але, але тільки десять лайків. Так, що ти не підписався? А, а, що ти не підписався? Підпишись заради хомяка. Всім па-па. Прибирай хомяка. І ось це прибирай.
Що таке?
Хопа!